Божественне явлення Господа Вішну в образі карлика брагмана відзначають як Вамана Джаянті, також відоме як Ваман Двадаші, оскільки він з'явився у двадаші Тіті Шукла пакша місяці Бхадрапада згідно з індуїстським календарем у 2025 році двадаші. Господь Вамана з'явився як син Каш'япи Муні і матері Адіти, і також відомий під ім'ям Упендра, будучи молодшим братом Індри, царя небес. Він є п'ятим втіленням у списку 10 втілень Господа Вішну, відомих як Дашаватара. У цій унікальній формі появи як Господь Вамана, Господь зламав гордість Махараджа Балі, онука Прахалада Махараджа, і відновив космічний порядок, забравши три світи у Махараджа Балі. Чому він попросив три кроки землі? Чому не 5, не 7, не 9, чому не 2? Суть у тому, що три кроки – це кількість землі, необхідна для того, щоб лягти й комфортно спати. Таким чином, це максимальна кількість простору, яка може знадобитися людині протягом її життя. У всіх інших ситуаціях, чи то стоячи, чи то сидячи, чи то йдучи, їй завжди знадобиться менше. Коли ми зупиняємося, щоб подумати про це, ми можемо краще зрозуміти менталітет людей, які справді відреклися від світу. Зазвичай ми хочемо зарезервувати для себе ділянку землі та збудувати навколо неї стіну чи паркан, щоб інші люди не зазіхали на нашу власність. Але зречена людина розуміє, що насправді ніщо не належить їй, і тому вона просто використовує те, що потрібне їй на цей момент. А максимальна площа землі, яка нам фактично потрібна в будь-який момент часу, становить лише 3 кроки, виміряні нашими ногами. Лише через хибне уявлення про власність ми думаємо, що нам потрібно більше, ніж це, і ця історія вчить нас цього. Граючи роль досконалого брахмачарі, Господь Ваманадева просив тільки те, що було необхідно, і не більше. Звичайно, будучи верховною особою Бога, його кроки були досить великими, але це вже інша тема.